У Санкт-Петербурзі завершилася юніорська першість світу з боксу. Українські боксери здобули дві бронзові нагороди, і всі вони на рахунку спортсменів із Хмельниччини. У вазі до п'ятдесяти чотирьох кілограм третю сходинку на змаганнях посів шепетівчанин Тарас Бондарчук.
Дуже вдячний своєму тренеру за те, що він робить великий внесок. Він допомагає на зборах, на тренуваннях. Кожен день він зі мною, він вкладає душу, все вкладає в мене. Дякую йому за це все. Навчаюсь в дев'ятому класі в селі Штирбки. Боксом займаюся вже десять років. За ці десять років я вже виграв чемпіонат Європи. В фіналі, став фіналістом чемпіонату Європи, виграв чемпіонат світу, бронза на чемпіонаті світу, став майстром спорту. В Ірландії був, в місті Дубліні, в Венгрії, в Венгрії був, в, ну, в Львові в нас була Європа і в Росії, в Санкт-Петербургу. Це все завдяки тренуванням. Ну, коли вдома у нас дві тренування в день, виходить, зранку, в сім ранку крос, ну там таке, і вже ввечері на чотири години основна тренування. А коли на зборах, вже на, на зборах, виходить, три тренування. І так, це все завдяки тренуванням. Да, три тренування в день, кожен день, дві неділі на зборах, а так, якщо вдома, то кожен день по дві тренування. В моїх успіхах мені дуже допомагають батьки, я їм вдячний, вони мені підтримують мене морально, морально, фінансово, во всіх тренуваннях, в змаганнях, кругом завжди мене підтримують. Але спочатку хочеться на виграти Олімпійські ігри, а потім вже в профібокс.
У цей день в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи пройшли урочистості з нагоди вітання Тараса Бондарчука, лідера міської секції з боксу у Шепетівці, уже відомого спортсмена і чемпіона світового визнання.
Це є велике досягнення для міста Шепетівки. Також хочу побажати тобі здоров'я, успіхів в учобі, в навчанні, ну, щоб було все в тебе найкраще. І щоб на наступний раз ми тебе вже зустрічали з золотою медаллю, з олімпійською золотою медаллю.
Хочеться побажати тобі крепкого здоров'я, успіхів, великих перемог і так тримати.
Я щиро вітаю тебе з перемогою. Ти знаєш, ми усі, усім управлінням, всією освітою міста захоплюємося тобою. Сьогодні ти наш герой. А ще я вірю і знаю, що ім'я Тарас Бондарчук, воно буде написане поряд із іменами боксерів, які є зараз для нас легендою. Тому що в тебе для цього є усе.
Я хочу подякувати насамперед головному е, тренеру Максиму Алтуняну за його надмірне прикладання, що він виховав такого е, чемпіона. Йому, йому сама більша подяка. А також вже сьогодні було сказано Дячуку Сергію Івановичу за спонсорську допомогу і також корпорації Зміцнення громад за її міру можливості, які допомагають так само для спорту розвиватися. Дякую всім.
Тарас Бондарчук – учень загальноосвітньої школи селища Чотирбоки Шепетівського району. Ось уже дев'ять років хлопець займається у спортивному клубі під керівництвом Максима Олеговича Алтуняна.
Підготував двохразового чемпіона Європи. І на даний час в нас є призер чемпіонату світу, який приїхав позавчора з Санкт-Петербургу, який в полуфіналі <clears throat> програв кубінцю. Це був п'ятий бій за вихід в фінал. Але з суддівством в Санкт-Петербурзі не вийшло виграти цей бій, але результат в Україні найкращий на дане, на даний час. Присвоїли йому майстер спорту України за такий, за таке досягнення. Тарасу нашому п'ятнадцять років. Він е, займається боксом вже дев'ять років. Багаторазовий чемпіон України. Е, завжди, е, завжди в збірні, збірні України, завжди в строю, завжди на всіх зборах, завжди якби перший номер, перший номер національної збірної України, яку очолює Малованюк Олег. Найбільший внесок це вкладає це Дячук Сергій Іванович, це наш президент федерації. Багато допомагає, багато наші боксери виїжджають на змагання завдяки йому. Він допомагає, ну, ніколи не відказує нам, допомагає фінансово Качетигов Віталій Олегович, Штен Алім Петрович, ага, Дігтярюк Олександр Леонтійович допомагає в розвитку боксу на, на Шепетівщині.
Не часто ми маємо такі вагомі перемоги, не часто у нас є такі призові місця, і я вважаю, що дана подія заслуговує уваги як влади, як громадськості. І завдячуючи тренерам, батькам і самому Тарасу, ми сьогодні маємо такі доволі потужні і сильні результати на рівні, на світовому рівні.